Алла Волкова!
Та йоп. Как всегда. Що-що, залазь на шест? Я що, по-твоєму, стриптизерка, ти куди, блядь, прийшов, йоп твою мать? Так, у нас сьогодні вечір імпровізації. Хтось уже був на моїх вечорах імпровізації? Ні, хтось був там, хтось крикнув, хто був. Як вас звуть? Діма. Наче інша людина сказала. Я був! Як тебе звуть? Діма. Я не думав, що ти будеш зі мною говорити. Я тут вам підготувала тему, щоб вас зайобувати.
Сьогодні навалим?
Сьогодні навалим, так. Да. Це мій батя, ми нарешті познайомились. Сьогодні навалим і ще й йобнем, правильно? Ну от ви спереду сидите, добрий вечір вам. Ви сидите отак от. Ви, як вас звуть?
Артем.
Ви сіли спереді, ви так захотіли.
Конечно.
Звісно, любите дивитися на підбородки, да? А бажаєте. Так.
Шукай третій.
Шукаєш третій? То десь отут на пузі, дивись. В район вагінки. Чим ви займаєтесь по життю?
Я дизайнер.
Ви дизайнер, е, щось малюєте, виходить.
Я створюю одяг.
І створюєте одяг. Самий крутий одяг, який ви створили, Артем.
Тренч.
Тренч? Ні, а якісь, може, е, трусики для жирних? Щось корисне робили? Бо тренч – це, звісно, прикольно. Я би тренч носила, але е, труси для жирних прикольніше. Щось не думали таке?
Ну, це в планах, ну це в планах тільки.
Все в планах зробити. Плануєте якийсь такий великий показ чогось, тренчів, наприклад?
Е, ну, не тренчів, а показ скоро планується.
Скоро планується показ. О, а де можна прийти подивитися на ваші шмотки?
Ну, я вам потім все надішлю в особисте повідомлення.
Добре. Ти десь на Лісовій, про? Я приїжджаю, а там палатка. Показ мод. І я на картонки стою. Я ще хочу запитати по-любому, сто процентів. Сьогодні сюди дівчата привели мужиків, які не хочуть тут бути. Є таке?
Наоборот.
На, наоборот, ти хотів тут бути?
Да.
Привіт, як тебе звуть?
Росік.
Пане Ростислав, ви військовий чи чим займаєтесь?
Пам'ятаєте з Кременчуга?
Ні, я не пам'ятаю. Я попала?
Про пана Дона.
Що-що?
Про пана Дона пам'ятаєте?
Пандон. Ви пандон?
Ні. Ми тоді сміялися з нього. Це в мене був замполіт мій.
Вас, ваш замполіт?
Да.
Почекайте, замполіт – це ж військове щось? Як я почувствувала, божечки, яка я молодець. А від вас просто вайб іде, що ви зараз всім повістки почнете роздавати. І розкажіть, як ви сьогодні сюди попали, як так сталося?
Ну, я прийшов за сорок хвилин, щоб зайняти місце.
Так, я не кажу, скажи мені, що не так. Бо зараз почнеться. О, лобе, тут я не вирішую питання, я не політик, хоча, може, так здасться, і з цього піджака йобаного. У мене ще є кепка Make Stand Up Great Again, і люди думають, що я за Трампа. Я мені... Ребята, мені чесно, мені так похую, хоч Я клянуся вам. Просто піджак гарний, мені подобається. Ви прям мій фанат якийсь, подобається вам дуже сильно.
Да ні, цікавлюсь, дивлюсь.
Ні-ні?
Подобається, подобається, так, стендап. Вот это грязь, жопа, анал, вот это вся дичь черная.
Ми не будемо їбатися, пане Ростік. Жопа на... Ви мене десь на порнхабі бачили? Це не я, клянуся вам. Зі мною такого контенту немає.
Я говорю на стендап.
Ну я рада, що вам подобається. Вам подобається, коротше, жорсткий гумор. Такий, типу, щоб було по жесті.
Да, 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 да. Да.
Хорошо. Я можу про Т Ц К жартувати чи не можна?
Та похуй.
Похуй вообще вам. Ви це записали? Щоб потім не було. Вибачайся, блядь, на камеру, сука. О, ви вже сміливі. Добрий вечір. Ви п'єте пиво.
Пиво, да.
Перше, друге, восьме.
Перше за багато місяців.
Забага... О, ви, я... ви розв'язалися зі мною сьогодні? Я ла-ла-ла. Я люблю, коли люди е, роблять щось класне в своєму житті. І як, що, ноги віднімає вже?
Та я поки не вставала просто, я не знаю. <laughs>
Я не п'ю півроку вже, так сталося. Е... Да, дійсно, почему это? Ну от, третю складку там щас побачиш, це, це причина, що я не п'ю. І я вчора випила, чи вчора, чи позавчора, я випила квас якийсь. Як у мене отняло ноги від нього. І мені ще всі почали казати, що в квасі є алкоголь, ви це знали? І я така, буде дуже тупо, якщо моя дитина помре від кваса, блядь, ладно? дванадцять шотів текіли, поняли? Ти хоча б розумієш, за що це. Но квас? Абсолютно тупо, я вважаю. Так, ви випили пивко. Як вам, хорошо взагалі?
Та нормально, вам заєбісь взагалі.
Заєбісь. А що це ви не пили, скільки не пили?
Та я взагалі пиво не пила багато місяців, а так алкоголь я п'ю.
А. Це сьогодні вона понизила градус. Ще вчора вечір вона закінчувала марошей. Який алкоголь ви любите? Давайте, я люблю говорити про алкоголь.
Ой, про алкоголь, ну це серйозно. Ну, взагалі ігристе тільки п'ю. Ви...
Ви п'єте тільки ігристе.
Так, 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 так.
Просечко якесь таке.
Ну да, да, таке дівчаче, дівчаче.
Щось дівчаче п'єте. Ну, хочете сказати, що після двох бутилок просеко не йде текіла?
Та все йде.
Чим ви займаєтесь?
Я блогерка та я лекторка з історії моди дев'ятнадцятого століття.
Ви ще всі це почули, так? Да? Ви лекторка з моди дев'ятнадцятого століття?
Так, так.
Для кого ці лекції?
Для людей.
Для людей? Комусь прям цікаво, яка була мода в дев'ятнадцятому столітті?
Так, я проводжу лекції в музеях Києва і України.
О, блін, це дуже круто. Ну, добре, давайте про моду дев'ятнадцятого століття. От що було модно? От е, я була би модна хоч колись?
Сто відсотків так.
Сто відсотків так. Але ви махаєте отак, даже я не фізіогномік, но кажете, що ви піздіть. А що було саме модне в дев'ятнадцятому сторіччі? Рабство.
А.
Я по моді, я по корсетах, панчохах.
Да, похуй на рабов, вони там як бомжи одівались, вам, вам все рівно на ці тряпки на них, я поняла.
Похуй.
Корсети були модні.
Були, ну, жінки в них помирали.
Не тільки в них такі були часи. А от скажіть, будь ласка, чи відомі випадки, коли корсети надівали втіхаря собі не тільки жінки, але й чоловіки?
А, не втіхаря була мода і на корсети серед чоловіків, які коректували свою стать, ну, тобто, щоб було все гарно, там, ну, типу.
Якісь предки Миколи Тіщенка по-любому в такому ходили. Через це йому попередавлювало все, і мозги вже поплавилися.
Я зараз буду просто душнити про історію, тому... <laughs>
Е, да, давайте лучше я подушню. Добре, вам подобається мій стендап? Любиться?
Та, я просто в Тіктоці побачила і закохалася.
О, класно.
Да.
Почти як в корсети, да? Ви подумали, ой, пухленька, я б її затягнула.
Ні, ні, ідеально, ідеально.
Там в когось тут.
Я в піджаку, як і ви.
<laughs> Ви думаєте, я по такому принципу вибираю, хто похожий на те, як я вдіта? Так, як вас звуть?
Наташа.
Наташа, добрий вечір. Ви з подружкою?
Я з подружкою, да.
Я Люба, можна скажу?
Ви? Кажіть.
Я хочу сказати, що я безумно просто обожнюю ваш стендап, і коли ви жартуєте про свого чоловіка померлого, я...
Дякую, там якраз мій хлопець сидить, йому буде дуже приємно. Може, чуть голосніше. Що це не моя ідея, а ваша. Бо мені потім вдома сосать і казати, це не я придумала, Богдан.
Це наша ідея, якщо що, я просто теж вдова, і я так люблю казати.
Ви теж вдова, і вам, їбать, ви, ви давно вдова?
Ну, три роки майже.
Три роки. Ну це вже можна, да, вже суспільство вас не засудить. А, а ви так радуєтеся цьому?
Ні, я завжди кажу, що в нього було таке саме їбануте чувство гумору, що він би розділив ці шутки.
А, він би посміявся.
Він би посміявся, да. Царство небесне.
Царство небесне. <laughs> Откуда-то? Він, конечно же, там в аду, царство небесне.
Ви краще запитайте, хто вона по професії.
Хто ви по професії?
Я таролог.
Ви таролог.
Да, я без карт зараз, ну я беру
А ви так розйобуєтесь, бо ви мужу предсказали смерть, а він вам не вірив. Царство небесне! <laughs> А я казала! Ви таролог. Карти маєте з собою?
з собою не маю.
З собою не маю. І, а ви теж таролог?
Ні, вона казала просто.
А. А, а, ти просто ти все чуєш. Е, ко- Подумай над іншою професією. Там. Що, що? Що саме? Підслуховувати? Гур, це, да. Угу. Е, це ж не можна казати. Таролог? Є на Work точка ю а така е, вакансія, таролог. Бе, смішно, якщо, е, е, ну, знаєте, в якийсь момент в офісі президента хтось почне шукати собі таролога, ахуєнно. Я думаю, Мар'яна Безугла могла би підійти під е, таролога. Тарологиня. Це так Мар'яна Безугла там і роз'їбалась, щоб ти саме.
Як давно ви таролог?
Ну, от дивіться, десь роки три-чотири.
А скажіть, будь ласка, пані Наташа, так співпало. Як звали вашого чоловіка?
Женечка.
Це вже не поможе, Наташ.
Я ще нумеролог.
А ви ще нумеролог.
Да, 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 да. А до того я практичний психолог за освітою і за професією.
Ви були психологом і перейшли в тарологи? Я знаю лише одного психолога, яка стала тарологом і відьмою. Це Альона Курілова. Я вивчала її біографію. Наташа, скажіть, будь ласка, це ваша подруга?
Можете, да, можете про неї говорити зі сцени?
Я? Да мені похуй, я вам можу все.
Говори.
Е, да, Ростік, я можу все говорити. Мені Ростік каже, я можу говорити все.
Дивіться, є два девіза по житті. Похуй і поїбать.
Так.
Так що, в принципі.
Це головне правило тарології, правильно? А ви мені нагадали, що я виграю мільйон. Та слушай, похуй і поїбать. Я... Що саме, саме круте ви людині нагадали, що ви аж сама були в шоці від того, що, боже, яка судьба у людини?
Саме прикольне було це, коли е, я зробила розклад е, жінці, яка не могла там рік лікується, не можуть сказати, що в неї. Я побачила її діагноз, причому я не знаю, я не медик, я не знаю звідки, коротше, ну от прикол був.
Ви просто підгляділи у неї в карточки.
Мені самій було дивно, коли вона там через тиждень відписалась, каже, дійсно, я пішла на М Р Т, перевірила те, що ви сказали, і дійсно так воно є, як ви сказали. Я потім аж загуглила, думаю, блядь, звідки я це слово взагалі знала?
Класно. А ви, вона багато подруга ваша гадає вам?
Ні, до речі, от я у неї ні разу, да?
Ні разу, бо ви християнка, ви от це все боїтесь.
Ні разу.
Я єврейка.
Ви іудейка. Ой, це хорошо. Угу. Ні, я нічого не буду говорити.
А чого ви мене не питаєте, хто я по професії?
Я з цього відео почну, де ви мені кажете, а у мене запитайте! Я заплатила шістсот гривень! Я хочу розказати, що я... Ким ви працюєте?
Я піар-менеджер Альони Альони.
Ви піар-менеджер Альони Альони? Вау, круто! Ви думаєте, що я можу і за її двойника пойти, правильно? Мужик, це не так смішно, що ти... Це не настільки сильний прикол, щоб пузо надривати.
Я йому можу потім імпотенцію нагадати.
Нагадати? Ви піар-менеджер Альони Альони. Щось цікаве нам розкажіть про Альону Альону, що ми не знаємо.
Ні, насправді вона дуже крута.
Я знаю, я з нею знайома, вона дуже мені подобається.
Я знаю, ми проти, ну, про вас з нею розмовляли.
А ви розмовляли? Що, що, про що розмовляли?
Да. Та ні, насправді я просто запитувала у Альони, ну, чи вона дивилась ваш стендап, чи подобається їй саме ваш стендап. Вона сказала, що так.
Класно, класно. Буде смішно, якщо я це залишу на Ютубі, прийде Альона Альона і напише, ти піздець повний, це піздьош, я таке не писала.
Потім мені прилетить.
Вам прилетить?
Та ні, я шучу.
Ну нічого, я думаю, що все буде добре, якщо що, вас Наташа попередить, нагадає, все буде добре. Добрий вам вечір.
Моя подруга дуже не хотіла, щоб я це робила. Але я це зробила.
Що саме, ви щас пукнули чи що? Що?
Ні, вона не хотіла, щоб я говорила з вами, не позорила її.
Чого? Ви нікого не позорите, ви що? Ми тут всі зібрали, ми практично, ми родичі. У нас сьогодні таке застілля, типу, поняли? В кінці вечора ви мене возненавидите нахуй. Ну, чого подруга не хоче, щоб ви говорили?
Бо вона інтроверт, а я дуже люблю поспілкуватися.
Класно, а на якій почві ви здружились вообще?
А вона мене попросила коректор.
Останнє, що було цікавого?
Мене кинув хлопець.
Вас кинув хлопець, мразь, як зовуть його?
Антон.
Як як?
Антон.
Антон, ви заплатили шістсот гривень. Можемо похуєсосить Антона. Давайте, мужики і дівчата, п'ять рифм до слова Антон. Да. Так. Ростик, давай жги. Тобі можна все.
Ну, я могу очень много рассказывать, очень много.
Покемон, вот, ну це щось добре. Це про його хуй, ми поняли. Через що розсталися, якщо можете розказати?
О, він сказав, що йому дуже комфортно в наших стосунках.
Ой, бля. Я правильно розумію, йому було заєбісь, через це він такий, мені тут заєбісь, я не хочу.
Да.
А у мене от є питання до мужиків. Чого?
Бо треба виходити з зони комфорту. Щоб розвиватися як людина.
Антон, іди нахуй!
Хорошо.
Хочете, ми знайдемо вам когось іншого?
Та ні.
Не хочете? Зараз перерва з мужиками. Може, жінки?
О!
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 Це класно, бо тут я вам точно поможу. Тут в залі по-любому є одинокі дівчата. Хто хоче, дівки? Ножниці. Це я виріжу нахуй.
Тепер вам в Дірект прилетить не тільки пісюн.
А, о, а мені було нормально. Мені в якийсь момент жінки почали скидувати цицьки свої. А прикол в тому, що мене це не збуджувало, я просто дивилась на гарні цицьки і плакала, бо мої вже не такі. І я така, ви суки, ви, ви хто вообще? Для чого ви це робите? Обідно ж. Вот, да, так що, таке життя.
Я вас дуже розумію.
Ви дуже мене розумієте. Вам теж скидують цицьки?
Ні, я про гарні цицьки.
Що, що?
Про гарні цицьки.
А, про, про га... Ні, я думаю, у вас гарні цицьки. Запитайте у подруги, вона все рівно нікому не розкаже.
У неї дуже гарні цицьки.
Вона... У неї дуже гарні сіськи.
Так.
Да, я думаю, у всіх інтровертів гарні сіськи. Там так смішно чоловік сміється. Можна з вами поспілкуватися? Мені наче дев'ять, поняли? Дядя Діма, мені не треба ця цукерка. Добрий вечір, дядя Діма.
Добрий вечір. Дуже вас люблю. Я на вас підписаний, ви супер, ви вообще бомбезна.
Класно, дякую вам велике. Ой. Чим ви займаєтесь, дядя Діма?
Я працюю на В оборонному підприємстві отак от.
Ага.
І все, більш нічого не скажу.
І більше ви нічого не скажете, бо вам не можна.
Ні.
Я поняла. Добре. Як ви думаєте, на скільки гривнів ми вже нашутили тільки що? Ну, от за ось цей весь час.
Зі мною?
Ні, зі всіма.
А, ну зі всіма ви навалили, то нормально, а зі мною то.
Див... Дивлячись
Навалили, а, а з вами чуть-чуть ще. Там ви працюєте на оборонному підприємстві. Ростик, мені можна піздять? А з ким ви сьогодні прийшли? У вас компанія ціла.
Е, братуха мій, Андрій.
Андрій Братуха.
Не вздумай! Нормально общались же ж, ну все нормально.
Це моя подруга дитинства Ірина.
Ірина.
Це подруга Олена.
Олена. Так.
І ми вчотирьох?
Ви в чотирьох всі просто друзі.
Ну, звичайно.
Да.
Так починається...
Да! По совместительству я кореш, ну можно так сказать.
Ну, що ти палиш сразу камеру?
Так починається любе домашнє порно малобюджетне, яке я дивлюся. Класно. А ви давно друзі? Скільки вже років?
Е, ну да.
Років тридцять.
Років три, скільки вам?
тридцять.
Дуже молодий просто голос. Я, я через це. Це дуже, дуже...
Ну просто голос такий.
О, які ви інтересні там люди.
Давай ще скажи Мілфа, давай.
Що-що?
Мілфа, не?
Я не знаю, я боюся. Ви мені скажіть, там мілфа, ні?
Какая Милфа?
Подивись.
С подбитым глазом.
Мілфа з побитим глазом?
Да.
<laughs> Я наче зараз біля білого наливу стою в черзі.
Сказать, чого глаз підбитий?
Чого?
Не скажу.
А нам щас пала, пані Наташа нагадає.
Да, я йду. Я просто тоже таролог по совместительству.
Ви теж таролог?
Да, головний бухгалтер, понял? Це одно і то.
А ви, ви таролог і головний бухгалтер?
Да.
Да, після літра пива.
Це, е, е, це ж взагалі не коннектиться, мені здається, ні?
Нагадаю.
А, ну, я боюся її. Тарологи, у мене вопрос. Ви віруючі?
Всяку хуйню.
Ну, інтересні ви, звісно. Ви вже завелися. Все, я думаю, що можемо йти по нашим темам. У нас з вами є сьогодні три теми, але в них багато питань. Перша тема у нас з вами буде, ми поговоримо з вами про наших предків. Е, є... Ніхуя собі! Єбать, попав на лекцію, зараз тут про одяг розказали, про ще щось, єбать, а я просто дизайнер у мене, да? Е, ти ще за це бачиш? Бачиш, це пізнавальний контент. Що ти п'єш?
Сіди.
Замов собі ще. Значить, хтось є, хто отримав від своїх предків щось в спадок, що краще б не передавалось? Не алкоголізм. Щось...
Спадкова хвороба.
Прошу, спадкова хвороба яка?
Псоріаз.
А, псоріаз передається через покоління?
Да.
А тобі сказали, хто це? Баба, дід, хто це був?
Е, моєї бабусі брат.
Твоєї бабусі брат?
Да.
Пішло нахуй це питання.
То есть, если бабуся брата, точно ли дедушка был с бабушкой?
Я поняла, питання про родичів хуйові, бо ви набухалися і не розумієте, про що я. Ви такі милі, тут не схожі на всіх, хто тут є. Так, як вас звуть?
Саша.
Про себе щось розкажіть, цікаве.
А, ну, я така дружина, коротше, хорошого чоловіка.
А, ви почали з цього, я поняла. Ви просто вийобуєтесь всім, щоб вам всі заздрили. Нормально, не боляче тобі? Так, ви дружина хорошого чоловіка, і ви домогосподарка.
Ні, ну я працюю теж.
А ким працюєте?
А, я розробляю сайти і також маркетолог.
Та це ніхуйово, з цього треба було починати. Це вже третєсортне, це він ваш муж, а не ви його жена. Любіть себе, поважайте. Як подруга? Як вас звуть? Добрий вечір. Катя, дуже, дуже красиво, ви чим займаєтесь?
Я кінолог.
О, ви собак тренуєте!
Треную мою собаку.
Дядя Діма. Дуже дорого?
Так, для нього дуже дорого.
А сюди хтось з собаки заходив, чи це мені здалося?
Так, скорки були.
Ой, у вас це ваша собачка! Клас, привіт! Я йобнулася.
Можемо підняти.
А як звуть, скажіть, будь ласка?
Нікі.
Який миленький! Не підпаліть його об свічку тільки. Я вас...
Ні, ні, вона, вона далеко.
Нікі, а скільки йому?
П'ять.
П'ять років. Ти такий класний, Нікі. Що робив Нікі найгіршого в своєму житті?
Воровав носки.
Крав, крав носки і їбав їх?
Ні, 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 ні. Просто він їх воровав і ховав у квартирі.
А ховав?
Ні, він дуже чемний хлопчик.
Дарував ельфа.
Дуже класний пес. Як ви думаєте, йому сьогодні тут весело?
Ну, йому не дуже весело.
Йому не дуже весело.
Так, але це краще, ніж самому в готелі сидіти.
Ага, ну е, я дуже, я дуже рада, що він тут. Мені подобаються такі собаки. Вообще класно, коли собаки приходять на стендап. Класно, коли вони приходять самі, це взагалі охуєнно. Я готова всім дарувати безплатне місце. Так, а він у вас, ну, любить дівчаток чи, чи хлопчиків?
Дівчаток.
А, дівчаток, він правильний. У мене пес просто гей, але я приймаю його вибір. Даже не так, він гей не по своїй волі. Його дуже хочуть завжди. Вот, так що я думаю, Нікі би теж мій пес дуже сподобався. Так, ой, почекайте, ви так посміялися, добрий вечір вам. Вас ціли...
Тоже есть собака.
У вас теж є собака?
Ему было, ну, до годика он ходил на пеленку и мог хавать, хавать свое говно. И я так радовалась, что мне не надо его убирать.
У вас пес їв своє говно і ви кайфували?
Не, я давала витамины, но они не помогали. Но уже нет проблемы. Начал Ну надо радоваться жизни.
Класно, якби, якби ви просто йшли по вулиці, е, і ваша собака ще й чуже дерьмо прибирала. Інші люди вам такі, от вам, будь ласка, п'ятдесят гривень.
Нет, была смешная история, мы идем по улице, а он, короче, на ходу какал, ебать. Я смотрю, люди смотрят на меня и улыбаются. Я думаю, блядь, что-то не то. Я поворачиваюсь, а она стоит метр говна. Я такая,
А що у вас за порода собаки?
мальтипу, ну у него желудочек слабый, ну. Не, вообще?
Слушай, то есть у вас собака ось така, но насрала два кілометри. Вам не кажеться, що він просто хаває своє дерьмо, тому що йому стидно, типа? Вона мене кормить каким-то дерьмом, я сру три кілометри, ребята, мені стидно. Перед іншими собаками стидно. Він бачить добермана і такий, брат, про... ну я що, я это... Накормила мене.
Неправда, блядь, я кормлю дорогим кормом. Он не ценит.
З ким ви сьогодні прийшли, розкажіть нам.
Ем, з друзями, друзі, друзі, друзі.
Ви не пам'ятаєте їх ім'я, я поняла.
Це Олександр, мій друг.
Так.
Е, Регіна, моя подружка, а це Паша, її друг. Її хлопець і мій друг.
Ага, так, у вас дуже цікаві е, зв'язки між собою. Ви давно всі друзі.
Ну ми не спимо.
До того, як ви це сказали, я й не думала.
Ні, у мене є інші друзі.
Но ми не спимо, це типа... Ми, ми не спимо, це типа у них все хуйово в парі, чи як?
Ні, вони їбуться, я з ними.
А. Дякую, що ви це уточнили.
Им, им не нужна моя помощь, я предлагала.
Да, ви, я, я представляю, все, що ви можете зробити, це просто навчити їх, що, щоб вони дерьмо їли один з одним. Ви давно разом пара?
Буде рік у лютому.
Де ви познайомились?
В інтернеті.
В Тіндері?
Так.
Да.
А в тебе в Тіндері ніколи нічого не було? Що ти така, да, там є! Там є жизнь!
Да, ну Тиндер, вообще сайт для знакомств это охуенно. Я считаю.
Тобі подобається?
Да, я, я считаю, что это лучшее, что могли придумать люди.
Лучше? Представ, немає йоршика для дерьма.
Блядь.
Я прикидаю, знаєте, перед нею ставлять вибор Тіндер, чи ти все життя їсиш суп оцими пальчиками для суш, поняла? Ложечками з цими. І вона така, да, в пізду я буду отак от хлібать, ну, но Тіндер та є, це заєбісь. Бог на сьомий день создав Тіндер. А ти часто сидиш в Тіндері, багато там.
Да.
Там тусуєшся, у тебе там класно.
Да, да.
Багато мужиків крутих там зустріла?
Ой, ебать, есть история. Короче, история, как я могла стать содержанкой, но не стала. Он говорит,
Ти цим гордишся чи сумуєш? Щоб ми, я розуміла, щоб який, яку музику включити потім.
не, ну это типа, ну, блядь, хуй пойми.
Хорошо, розкажи на історію.
Короче, он пишет, привет, читала описание. Думаю, ебать, мне нехуй делать читать твое описание. Ну, ну я такая зайду.
Я представляю, людина там написала, спеціально трудився, полтора часа сидів, це писав, і прям, і ніхто не читає, от такі жінки.
Я думаю, ну зайду гляну, спонсор. Я такая, ну ты что, детдома спонсируешь или что, ебать? Ну ладно.
Ну да, в Тіндері ж так і сидять, типу, які, які дітдома спонсорують, шукають. Всі дітки, які є, тут спонсор, давайте.
Он мне пишет, говорит, готов платить за встречи, за две-три встречи в неделю три тысячи долларов. Думаю, ебать, сорвал джекпот. Я ему пишу, сорвал джекпот, обычно ебалась бесплатно, ты еще денег предлагаешь.
Ти йому прям це написала?
Ну да, я очень...
Ти дуже відкрита.
Да, мне вообще все равно, я типа такой... У меня есть собаки, это нельзя, поэтому хавать говно. Меня говорит, скинь несколько фоток. Я ему скидывала фотки просто в белье. Он говорит, а можно еще несколько, как бы не бесплатно? Я говорю, дядечка, я денег на карте не видела. Что не бесплатно? Ну и на моменте, что я денежек на карте не видела, он слил.
Ти не думала, що це не спонсор, а тебе просто розвели на фотки?
Ну, но я как бы не стесняюсь, меня как бы ради бога.
Коли я була на двадцять кілограм худіша і одинока, я прям всім скидувала нюци, всім. Я щас, я клянуся вам, якщо щас мені хтось напише, Алла, типа, дві тисячі доларів, или я солью твої фотки, я така, сливай. Сливай, бо ці суки пишуть, що вона ж, пускай подивіться, я була худа, це е, все правда, все є.